Вівторок, сімнадцяте червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Із героєм Святославом Вітюком попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Він навчався у ліцеї номер вісімнадцять. Мав золоті руки, розповіли друзі. Любив лагодити автомобілі, працював на швейній фабриці. Після початку повномасштабного вторгнення мобілізувався до війська разом із батьком. Спочатку служив у сорок другій окремій механізованій бригаді, брав участь у боях під Вовчанськом, а останнім часом виконував бойові завдання у складі сто п'ятдесят шостої О Ем Бе Ер. Загинув тридцятого травня на Сумщині. Герою було тридцять вісім років. У чоловіка залишилися батьки, сестра та троє дітей. Вічний спочинок Святослав Вітюк знайшов на Алеї Слави.
Друг дитинства Славіка, живемо в сусідніх домах. Разом на рибалку ходили. Мастер на всі руки, машини крутив, дуже гарний автомеханік. Ну, він дуже любив до праці, ніякої роботи не соромився, допомагав хлопцям з двора.
Ми довгий час жили по сусідству. О, Святослава я знаю з п'ятирічного віку, коли вони м, отримали квартиру. Дитина росла, ну, чудова дитина, м, один позитив, е, скажімо так. Коли підростав, м, був дбайливий син, м, прекрасний брат. Вони з сестрою росли як одне ціле. Завжди вже в старшому віці він е, старався покращити життя своїм батькам. І коли почалось повномасштабне вторгнення, е, і він, і батько його е, пішли е, на війну. Ну, завжди дитина привітна, ніколи від нього негатива ніякого не чути було. Золота дитина. Ми вже давно не живемо разом, але це таке горе, що я передати не можу і говорити не можу.
Ховали психотропи у взутті, овочах і шампуні. У Хмельницькому викрили схему постачання наркотиків до слідчого ізолятора. За даними обласної прокуратури, двоє чоловіків на замовлення ув'язненого, який перебуває у СІЗО, придбали особливо небезпечну психотропну речовину.
Далі розфасували її та переслали до установи. Під час перевірки вмісту передачі її виявили працівники ізолятора. Усім трьом, і організатору, і виконавцям, оголосили про підозру за повторне порушення, скоєне групою осіб за попередньою змовою. Наразі вони перебувають під вартою. Понад півтора мільйона гривень державної субвенції на СТЕМ-лабораторію отримає Хмельницький ліцей номер три імені Артема Мазура. Це один із шести навчальних закладів області, на які передбачили кошти для створення єдиного освітнього простору. Адже йдеться про комплексне оновлення кількох кабінетів. Зокрема, ремонт приміщень відбудеться за рахунок органів місцевого самоврядування. У ліцеї також зможуть придбати сучасне лабораторне обладнання, комп'ютерну техніку, нові меблі, повідомили в Хмельницькій обласній раді. чотирнадцять тисяч гривень зібрали під час благодійного музично-поетичного вечора «Пісне моя» в Хмельницькому В П У номер двадцять п'ять. З початку повномасштабної війни його організували втретє за ініціативи викладачів, студентів та активістів учнівського самоврядування. Цього разу кошти збирали на РЕБ для сімдесятої окремої бригади підтримки. Творчі колективи і гуртки, а також випускники училища підготували двадцять сім номерів.
За три роки це наш такий творчий третій благодійний концерт, і ми цього разу плануємо передати зібрані кошти сімдесятій окремій бригади підтримки, які виконують фортифікаційну побудову на Краматорському напрямку. Бо їм потрібен РЕБ. Вони збирають на це кошти. Попередні рази ми також передавали сорок п'ятій бригаді кошти, це була зібрана сума сорок тисяч гривень і вісім тисяч, тобто загалом за три концерти ми вже зібрали понад п'ятдесят тисяч гривень. Ми обов'язково виграємо, і я сподіваюся, що вже в наступному році цей концерт буде не благодійний, а концерт в честь нашої перемоги.
З волонтерським нашим гуртом ми їздили у військові госпіталі, давали концерти. Ми давали концерти тут в нас в училищі, так само приходили військові. І співаємо, і граємо, і є що, і танцюємо, <laughs> і в нас все тут, і вірші розказуємо. Дуже багато вражень за цих три роки, і не хотілося звідси йти, якщо чесно.
Пісне моя, зірка світова, я тобі служила.
Літературний фестиваль «Літерія» вдруге відбудеться у Хмельницькому. Триватиме він упродовж трьох днів з двадцятого по двадцять друге червня. У програмі книжковий ярмарок, театральна вистава, ланчі з письменниками, панельні дискусії, а також презентації літературних новинок. Загалом організатори підготували понад п'ятнадцять заходів. Відбуватимуться вони у мистецькому дворику Хмельницької дитячої музичної школи номер один та в мистецькому просторі «Кут». Вхід вільний.
Літерія відбуватиметься вже вдруге в нашому місті. Це літературний фестиваль, але цього року там буде і музика, і театральні вистави, і поезія, і проза. Програма дуже різноманітна. Наприклад, двадцятого червня у нас буде театр між трьох колон. Це такий дуже цікавий київський театр. Це будуть розмови з письменниками, це будуть перформативні, можливо, читання. Це також будуть воркшопи. Один воркшоп буде у нас двадцять другого червня. І такі, можливо, експериментальні трішки види, як краплинні читання. Цього року ми взяли фокус більше на самвидавні історії. Ми запросили авторів зінів. Зіни – це такі самвидавні журнали. Також будуть відомі автори з «Фантастичні Толкс» Світлана Тараторіна. Також антивидавництво у нас буде присутнє, це Анга Зелена і Катерина Рубан. Вхід всюди безкоштовний. Єдине, у нас є письменницький ланч двадцять другого червня, на який потрібна реєстрація, тому що обмежена кількість місць.
Національний тиждень читання триває в Україні. Цього року він відбувається під гаслом «Арабески книжкових шляхів» і зосереджений передусім на дорослому читачеві. До Національного тижня читання традиційно долучаються книгозбірні централізованої бібліотечної системи громади. Упродовж найближчих днів там відбуватимуться тематичні заходи, виставки та зустрічі з авторами. Зокрема, сьогодні в Центральній публічній бібліотеці презентували колективну поетичну збірку «Вікна на Кам'янецьку», над якою працювали дев'ятеро авторів. А завтра, вісімнадцятого червня, бібліотека чекатиме юних відвідувачів. Письменниця Тетяна Безушко-Граб презентуватиме свою дитячу збірку «Незвичайні дні». Нагадаємо, Національний тиждень читання – це щорічна ініціатива Українського інституту книги. Перше тренування з ампфутболу, футболу на милицях для людей з ампутацією або порушенням функції однієї з кінцівок відбулося у Хмельницькому. Приймало спортсменів поле Д Ю С Ш номер один. Це ініціатива, яка поєднує спорт, реабілітацію та соціальну адаптацію. Її мета – дати можливість захисникам повернутися до активного життя через командну гру та фізичні навантаження. Проєкт став можливим завдяки співпраці з ветеранами, військовослужбовцями, громадською організацією «Спорт захисників України» та Українською асоціацією футболу.
Тренування у Хмельницькому відбуваються в рамках ініціативи «Ліга дужих», яку втілює ветеран Олександр Маковей із позивним «Макоша». Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!